На тижні Генеральної асамблеї ООН президент України зустрінеться з президентом США Дональдом Трампом. Про це Володимир Зеленський розповів у відеозверненні. За його словами, окрім зустрічі з Трампом, заплановано багато інших дипломатичних заходів. І президент України додав, що перші зустрічі будуть вже у понеділок, себто сьогодні. У графіку майже два десятки зустрічей із лідерами різних країн з усіх частин світу, з усіма, хто давно підтримує Україну і хто серед нових наших партнерів. На вашу думку, які ключові теми плануються до обговорення між Зеленським і Трампом під час тижня Генасамблеї ООН? Які пріоритетні питання нам варто порушити в першу чергу? І наскільки є вагомою ось ця зустріч і дані візити?
Ну, насправді, будь-яка зустріч з Трампом для нас є вагомою, не тільки для нас, для будь-якої країни світу, оскільки, ну, США є найбільш впливова держава світу, це перше. По-друге, ну, це Трамп, з яким треба підтримувати особисті добрі відносини. Плюс завжди є ризики, є певні проблемні питання. У більшості країн це тарифні питання, митні проблеми. У нас, слава Богу, такого немає. Але, тим не менш, для нас є набагато більш значущими інші проблеми. В першу чергу це війна, російсько-українська війна. І оскільки Трамп є головною рушійною силою переговорного процесу, от саме ця тема буде номер один. Ну, власне, вона є темою номер один от всі 8 місяців другого президентства Трампа. До речі, якраз от в ці дні рівно 8 місяців, як він вже вдруге керує Сполученими Штатами. І практично починаючи з лютого, коли вже почалися переговори про припинення цієї війни, а висловлюватись Трамп почав ще буквально в перші дні свого президентства. Я пам'ятаю його включення якраз тоді був Давоський економічний форум, і Трамп включався, і він тоді казав про те, що він буде тиснути на Росію, якщо Росія не буде готова припинити війну. Ну, можна про це так акуратно, обережно нагадати, що от рівно 8 місяців тому, коли ви виступали перед учасниками Давоського економічного форуму, от ви про це сказали. І зараз це на часі. Я думаю, що Зеленський буде піднімати це питання перед Трампом, що на сьогодні ситуація, на жаль, не про переговори, а про посилення, про ескалацію війни. В серпні завдяки Трампу були очікування, що Можуть відновитися мирні переговори, може бути якийсь прогрес, але сталося не так, як гадалося. І вже в вересні ми побачили зовсім іншу ситуацію. По-перше, Путін не хоче зустрічатися з Зеленським в жодному з форматів, ні вдвох, ні втрьох. Він виставляє якісь безглузді, зухвалі ультиматуми, які не мають нічого спільного з дипломатією і з пошуком компромісного завершення війни між Росією і Україною. Це навпаки. Це провокація і в політичному сенсі, а є провокації ще й в військовому сенсі проти сусідніх країн НАТО. І тому на Росію зараз треба тиснути. От Зеленському треба знайти оптимальну форму. Зустріч буде короткою, як і всі зустрічі на полях Генасамблеї, там не більше півгодини, як правило. І тому за стислий час треба от так обережно, делікатно, не тиснучи на Трампа, тому що він не любить тиску, донести до нього цю думку, що зараз криза в переговорах, і з цієї кризи вихід тільки один. От як це сталося, до речі, в серпні? Чому Путін почав реагувати на Трампа? Тому що Трамп висував Путіну ультиматуми. І тоді Путін заворушився <laughs> і почав якось реагувати, пропонувати свої пропозиції. От і зараз треба відновити тиск на Росію. Оце перша тема, і, я думаю, головна буде під час цих переговорів. Друга тема, традиційно актуальна для нас, тема партнерських відносин США, двосторонні відносини. Тут на першому місці для нас питання зброї, постачання зброї. Добре, що відновилися ці постачання за гроші вже. Вже працює нова схема, коли наші європейські партнери оплачують закупівлю для нас американської зброї. Однак, в чому проблема? От як це сталося зараз? Ще на початку серпня наші деякі європейські партнери виділили гроші, заявили про те, що вони оплачують американську зброю. Ми її отримали лише в середині вересня. Розрив достатньо великий. Правда, і раніше така проблема була, і при Байдені теж. Там ми безоплатно отримали зброю, ну, доводилось чекати. Але тут ми платимо гроші. І, да, гроші європейські, але тим не менш, йде оплата. І тому треба, ну, скажімо так, прискорити цей процес, тому що йде війна. І для нас це зброя, це, зокрема, життя наших людей і на фронті, і в тилу, тому що йдеться, зокрема, і про ракети для систем ППО, як от зазначив наш президент нещодавно. Так що тема зброї на другому місці, от під час перемовин. Ну і, звичайно, буде обговорюватись також і економічна співпраця. Я думаю, що Зеленський розповість Трампу про те, що вже розпочалася робота Україна-Американського інвестиційного фонду.
Поки що це лише початок, але вже практично робота починається. І це важливо якраз для того, щоб зберігати інтерес Трампа до України, щоб демонструвати, що те, про що домовлялися навесні, воно зараз вже починає працювати. Оце, я думаю, ключові теми будуть для обговорення під час цієї зустрічі. Ну і я думаю, що Зеленський проінформує Трампа про воєнну ситуацію, про ескалацію війни з боку Росії. Але на що теж зверну увагу. Крім зустрічі самого Зеленського з Трампом, відбудеться зустріч перших леді. Оце, я б сказав, нова складова особливої дипломатії по відношенню до Трампа. Багато хто за останні місяці звернув увагу, що Меланія, скажімо так, є вагомим чинником в оточенні Трампа. Вона може впливати на його думку. Про це вже багато публікацій, експертні дискусії. І ну, у нас теж це відчули. І те, що Меланія звертала увагу Трампа на удари по Києву, на потім от її відомий лист Путіну про те, щоб врятувати дітей, щоб діти не ставали жертвами війни. У нас це швидко відчули, оперативно відреагували. З'явився лист до першої леді США з боку Олени Зеленської. Ну і от зараз вони мають зустрітися на полях Генасамблеї. Це не менш важливо, ніж підтримка особистих контактів між президентами США і України. До речі, зазначу, Зеленський, от при всьому неоднозначному, скажімо так, розвитку відносин між Трампом і Зеленським, там різні ситуації були, як ми знаємо, і були і протиріччя, і проблеми, але тим не менш, Зеленський один з небагатьох світових лідерів, якого Трамп дуже добре знає особисто, <laughs> ніколи не плутає назву країни, прізвище Зеленського. Для нас це важливо, от щоб Україна зберігалася для Трампа пріоритетом не тільки в контексті війни. Ну і от відносини двох перших леді, я думаю, що це теж вагомо для нас. Ми маємо працювати з оточенням Трампа, не тільки з самим Трампом, не тільки з представниками його адміністрації. На Трампа треба впливати, в тому числі і через його дружину, тим більше, що в родині Трампа, на жаль, є не лише наші друзі. Ну, я поки кажу про Меланію так умовно, тому що ми не знаємо точно, яке її ставлення до України. От те, що війна їй не подобається, і удари по мирних жителях, це вже добре. Да, але от треба формувати у неї дружне ставлення до України. Ну і особисті відносини з пані Оленою Зеленською. Це теж може спрацювати на наші інтереси.
Але в родині Трампа є люди, які нам не симпатизують, скоріше навіть навпаки. Зокрема, це Трамп Джуніор, старший син Дональда Трампа, Дональд Трамп молодший. Ну, у нього відверта антиукраїнська позиція. Так що нам треба балансувати от такі негативні впливи впливом на тих людей, які можуть доносити до президента США позитивну інформацію про Україну.
Пане Володимире, тим паче президент України Володимир Зеленський сьогодні опублікував допис про те, що Росія вчетверте супроводжує Генасамблею ООН новими вбивствами. Процитую повідомлення. Вже фактично починає роботу Генеральна асамблея ООН. Лідери збиратимуться в Нью-Йорку, і це вже вчетверте Росія супроводжує вбивствами один зі щорічних найвищих світових дипломатичних заходів. Треба діяти, аби вбивства та війна не ставали рутиною. Сьогодні від ударів російськими кабами по Запоріжжю загинуло 3 людини. Також було неспокійно і на Київщині, на Сумщині. Росія продовжує свій терор, на жаль, і потрібно, аби була консолідація усіх наших союзників, партнерів і не на словах, але і на діях. Пане Володимире, Трамп і Маск сьогодні сиділи разом на церемонії прощання з Чарлі Кірком. Вони активно обговорювали щось між собою, незважаючи на нещодавній конфлікт. Фото опублікував у себе в акаунті в мережі Маск. І Трамп згодом позитивно відгукнувся про коротку зустріч з власником SpaceX. По закінченню розмови вони потиснули руки один одному і там промовили приємні слова один до одного. Чи можна розцінювати цю спільну присутність як сигнал примирення або початку нового етапу співпраці? Чи варто нам звертати на це увагу і навіть, можливо, в контексті України на майбутнє?
Ні, звертати увагу треба, тому що те, хто і як впливає на Трампа, яка ситуація в його оточенні, безумовно, має значення для нас. Ну, з Маском неоднозначна історія. Ми бачили такі трампівські гірки не тільки на переговорах про завершення війни між Росією і Україною, але й в стосунках Трампа з Маском. Так що <laughs> це вже така внутрішня американська історія, але тим не менш, вона безумовно має значення для внутрішньої ситуації в команді Трампа, для відносин в цій команді. Маск же там не випадково з'явився. Знаєте, щоб сісти поруч з Трампом, хтось мав попіклуватися про це. Я думаю, що це було безумовно узгоджено з самим Трампом. Трамп, схоже, був налаштований на подолання цього конфлікту. І раніше було помітно, коли от була ця перепалка, рушійною силою якихось там емоційно-конфліктних дій був Маск.
Це був такий виплеск негативних емоцій Маска і в зв'язку з бюджетом, в зв'язку з деякими іншими питаннями. На Трамп реагував дуже стримано. І схоже, що і сам Трамп, і особлива частина його оточення. Думаю, що тут в першу чергу працював Джей Ді Венс, віце-президент США, який має стосунки з Маском. Багато хто каже, що Маск ставить на Джей Ді Венса як на майбутнього кандидата в президента США вже після Трампа. Ну і от Джей Ді Венс був в цьому зацікавлений. Ну і є повідомлення, що і деякі інші відомі республіканці, Майк Джонсон, спікер Нижньої палати Конгресу, деякі інші теж сприяли тому, щоб от відбулося це примирення. Тому на даний момент це подолання конфліктної ситуації. Да, це таке умовне символічне примирення. І я думаю, що показали це не випадково, треба, щоб це побачили, що відбулося це примирення. Ну а далі, чи буде співпраця і в якій формі, подивимось. Насправді обидві сторони розуміють, що конфлікт не в їх інтересах. Ну, для Маска виникли вже певні проблеми, ну і для Трампа, і для республіканців були певні ризики. Не такі великі, можливо, але тим не менш відчутні. Ну, в першу чергу це стосується того, що гроші, які раніше Маск давав республіканцям, вони могли бути спрямовані на інші політичні проекти. І фактично працювати проти республіканців, особливо навіть в контексті виборів до Конгресу наступного року. А ці вибори будуть дуже важливими для Трампа. Крім того, були певні ризики зі створенням так званої нової партії, третьої партії, яка мала змінити політичний ландшафт США. По-різному ставляться до цих заяв Маска, було багато скепсису. Ну, я думаю, що зараз, от в контексті цього примирення, я думаю, що маловірогідно, що Маск почне реалізовувати цей проект. Але, тим не менш, для республіканців це був потенційний ризик. І тому обидві сторони були зацікавлені в цьому примиренні. Або чи буде відновлення співпраці, подивимось. Я б не поспішав поки з висновками, тому що протиріччя залишаються. В першу чергу це стосується цих бюджетних підходів, тому що тут головні розбіжності між позицією Маска і частиною оточення Трампа. Перш за все, людей, які працюють в його фінансовому блоці, в його адміністрації. Так що, враховуючи імпульсивний характер Маска, хто зна, може з'являться нові приводи для протиріч, але на сьогодні, да, це дуже знакова подія. Я також зверну увагу, насправді, не тільки от на це примирення Маска і Трампа, а от на саму подію, де вони зустрілися. Це була така панихида, прощання з активістом трампівським, якого вбили. І от тут є тривожні очікування. Тому що ну, те, що відбувається навколо цього вбивства, багато хто порівнює з тим, як свого часу, перепрошую за це порівняння, але воно вже є в багатьох публікаціях і в різних коментарях. Свого часу от схожа ситуація була в Німеччині, коли під час вуличних сутичок вбили одного з активістів гітлерівської партії Хорста Веселя, який потім став іконою для нацистської партії. І вони це вбивство використали для репресій проти своїх противників, для активізації насильницької боротьби зі своїми противниками. І є побоювання зараз у багатьох коментаторів і в США, і поза межами США, що і Трамп може використати от убивство свого одного з таких найбільш активних пропагандистів, агітаторів, його прихильників Чарльза Кріка для того, щоб почати відповідно теж репресії проти його противників, проти противників Трампа. Ну, звісно, США – це не Веймарська Німеччина, і тому все ж таки зовсім інший контекст і зовсім інша політична система, але тим не менш, враховуючи характер Трампа, і от те, як це відбувалося, от п'ятигодинна церемонія. Ну, це не просто так, це згуртування своєї аудиторії, своїх прихильників, згуртування пов'язане з темою політичного насильства. І от як це Трамп використає, як далі буде розвиватися внутрішня політична ситуація в США, це тема, яка зараз багатьох хвилює. І тому я думаю, що Трамп, судячи з усього, найближчим часом, ну от і останній тиждень, як мінімум, і думаю, що і на найближчу перспективу, він більше зараз буде сконцентрований на внутрішньополітичних питаннях в США. Не стільки на зовнішньополітичних, він буде ними займатися, от, зокрема, і на полях Генасамблеї ООН, але тим не менш, от його концентрація буде на внутрішньополітичних проблемах і конфліктах. Так що оце теж треба мати на увазі. І от далі, як буде розвиватися американська демократія, от зараз це питання дуже важливе не тільки для нас, для всього західного світу, ну, в першу чергу для самих американців.